Значить, я <clears throat> звертаюся до всіх керівників на місцях, в наших областях, в місті Києві. Перше. Основне наше завдання – це забезпечення готовності наших сил і забезпечення реагування на надзвичайні події. Особливо зараз, коли клас пожежної небезпеки підвищено, це в першу чергу стосується виникнення пожеж в природних екосистемах, тому звертаю увагу всіх на перше, це постійний моніторинг, взаємодію з лісокористувачами, з лісогосподарськими підприємствами і, як завжди, це забезпечення оперативного реагування, тобто своєчасне залучення сил. І, по-друге, це, звичайно, заходи безпеки, забезпечення безпеки під час відпочинку людей на пляжах. Я звертаю на це увагу. Є у вас місцеві адміністрації, будь ласка, працюйте не тільки на рівні області, а й на рівні районів, на рівні міських, сільських і селищних рад.